Втрачати обличчя почали керівники антикорупційних органів, за яких взагалі-то вписалась вулиця. Судіть самі, Зеленський в порушення тих самих принципів і декларації про незалежність НАБУ і САП тягає керівників НАБУ і САП на доповіді на килим до себе звітувати. Звітувати про затримання на хвилинку його ж нардепа і його голови ОВА. І керівники НАБУ і САП, чию незалежність вулиця відстояла минулого тижня, від президента в тому числі і в першу чергу, фактично плазують на килимі перед президентом і привселюдно дякують йому і тим, хто тиждень тому їх особисто і НАБУ, і САП інституційно майже знищив. І знищив би, якби вулиця не вписалась. Якщо так буде і далі, і ніхто з перелічених вище не зробить висновків, то ситуація буде все більше заходити в глухий кут. В першу чергу, з точки зору довіри до влади, яка в цій історії зі знесенням НАБУ і САП обманула всіх, причому двічі, і продовжує обманювати і намагатись припудрити і приховати обман оцими театральними виставами в кабінеті Зеленського. Ну і нарешті, якщо не зроблять висновки, довіру будуть втрачати і антикорупційні органи, керівники яких з якихось причин вирішили підігрувати цьому театру. Хоча їм би мало бути зрозуміло краще, ніж будь-кому, що ця спроба їх знести не остання, і ті, хто вийшов на їхній захист тиждень тому, після всіх цих килимів і мізансцен в кабінеті Зеленського, наступного разу подумають, а кого ж захищати і від кого, і від чого, якщо там якийсь договорняк на килимах. Я втомився підносити патрони тим, хто не вміє стріляти, подумають ті люди наступного разу, як сказав колись дипломат Роман Безсмертний.